Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді у нас гра Картографи, яку я вважаю однією з найкращих ігор у жанрі Flip and Write, наряду із Welcome to. У мене коробочка у локалізації українського видавництва «Ігромаг». І я дуже радий, що така гра отримала можливість потрапити на полички магазинів саме солов'їною. Хоча, в принципі, вона і мовонезалежна. Тож Картографи – це гра, де вам протягом чотирьох раундів і декількох ходів доведеться малювати на своєму планшеті своєрідні патерни із різних типів місцевості, які під час чотирьох підрахунків очок і зможуть допомогти в з'ясуванні переможця. Як не дивно, для такого жанру ігор у картографах навіть є взаємодія між гравцями. Тож, хто не знайомий із грою, давайте подивимось гру ближче. А хто просто хоче послухати мої враження, то перемотуйте на кінець. Тож, поїхали! На початку гри необхідно зробити невеличку підготовку, а саме розділити усі карти завдань на чотири стоси, перемішати кожен із них, а після взяти по одній карті із кожного стосу, перемішати всі карти і викласти їх біля ось цих літер А, Б, В та Г. Після цього ці позосталі карти нам вже будуть не потрібні. Після цього беремо колоду засідок, тут у нас є чотири карти, по одній на кожен із сезонів. Перемішуємо їх і дістаємо одну карту, а після додаємо цю карту до колоди досліджень, замішуючи її всередину. На початку гри в нас буде сезон весна, тобто ця карта буде лежати зверху, а усі інші будуть лежати під нею. На цій карті в нас вказується, які саме карти будуть підраховуватись наприкінці цього сезону. Тобто наразі завдання під літерою А, під назвою Котли та узбережжя, ось це, будуть нам приносити переможні очки наприкінці цього сезону. Кожен з гравців отримує ось такий аркуш мапи, і він двосторонній, тобто гравці усі разом можуть обрати, на якій саме стороні вони будуть проводити усю гру. Кожен раунд, тобто сезон, триває декілька ходів, кількість яких залежить саме від відкритих карт, дослідження і карти сезону. І розпочинається наш сезон з того, що ми відкриваємо верхню карту з нашої колоди і викладаємо її біля колоди. На цих картах у нас вказуються два типи місцевості, а також фігура, і гравець повинен обрати один із типів місцевості і намалювати цю фігуру на своїй мапі. Малювати ми можемо будь-де, але ніколи ми не можемо заходити на ось ці гори, що є у нас тут. І, наприклад, зараз я хочу намалювати воду, і це буде пряма лінія. Але це потрібно робити з огляду на ось ці завдання, що є у нас у грі. І що стосується води, в нас є тільки одна умова, яка стосується того, що в нас не можуть бути ферми суміжними із водоймами. Тобто ми можемо малювати де завгодно. І, наприклад, ми будемо малювати ось тут.
Одна, друга комірка, третя і четверта. Відповідно, ось таким чином. У цей час кожен гравець за столом робить такий самий вибір і малює фігуру на своєму аркуші. Після цього настає наступний раунд, і гравці відкривають наступну карту, і якщо це карта руїни, то гравці повинні відкрити ще одну карту. Коли вони відкривають цю карту, то карта руїн диктує їм нові умови. Вони повинні намалювати ось цю фігурку одного із цих типів місцевості, щоб вона накладалася на одну із позначок руїн, що є на їхньому планшеті. Тобто наразі, наприклад, я можу розмістити ось ці містечка ось тут. Звісно, що ви можете обертати фігуру, яка зображена на карті, будь-яким чином. Однак, якщо гравцю не вдається намалювати фігуру, яка буде накладатися на будь-яку комірку із символом руїн, тоді він буде змушений не малювати цю фігуру, а замалювати будь-яку одну клітинку відповідним типом місцевості. І якщо ви відкриваєте карту засідки, то настає той час, коли гравці нарешті зможуть повзаємодіяти один з одним. Гравці повинні помінятися своїми мапами один з одним у напрямку стрілочок, які зазначаються на самій карті. Зараз це проти годинникової стрілки. Після цього гравці отримують новий планшет свого сусіда і повинні намалювати ось цю фігурку будь-де за правилами, звісно, на планшеті гравця. Наприклад, малюється десь ось тут. Після чого ці мапи повертаються назад гравця. Проте може статися, що гравець просто не може намалювати ось цю фігурку будь-де на полі гравця. Тоді він повинен замалювати лише один квадрат, будь-який квадрат, саме цим типом місцевості під назвою Монстр. Після чого відповідна карта прибирається зі гри. Ці фігурки монстрів можуть віднімати переможні очки у гравця за порожні суміжні клітинки біля своєї фігурки наприкінці кожного сезону. Тобто необхідно малювати різні фігури біля цих монстрів, щоб не отримати мінусові переможні очки. Якщо гравцю вдається оточити з чотирьох сторін одну із клітинок, де знаходяться наші гори, тобто один, два, три, чотири, тоді він отримує монету, яку він відразу замальовує ось тут внизу на планшеті. Ця монета може принести переможні очки наприкінці кожного із сезонів. До речі, на деяких картах також можна зустріти ось таку монету. І якщо гравець робить вибір саме фігури, біля якої є монета, він також отримує монету, закреслюючи її на своєму аркуші. Перед тим, як відкривати нову карту під час гри, гравці спершу повинні підрахувати тривалість сезону. Для цього вони сумують усі цифри, що знаходяться в кутках ось цих карт, і порівнюють цю цифру з цифрою тривалості на поточній карті сезону.
Якщо сума дорівнює або більше, ніж зазначено на карті, тоді цей сезон закінчується і необхідно підрахувати очки за цей сезон. Отже, спершу гравці дивляться на ті літери, які зазначаються на поточній карті сезону, наприклад, це А і Б, тобто саме ці карти завдань будуть рахуватися під час цього сезону. Завдання А – це отримати по одному переможному очку за кожну клітинку, яка буде з усіх боків оточена іншими клітинками. І у гравця є лише дві таких клітинки – один, два. Тому він отримує лише два переможних очки. І це записується у відповідні комірочки внизу планшета. Тепер ми рахуємо ціль Б, яка диктує нам, що ми можемо отримати по три переможних очки за кожну групу із території ферми, яка не буде суміжною до води. І в нас є усього одна така група, ось тут, і ми отримаємо три переможних очки. Після цього кожна із монет, яку гравець вже замалював на своєму планшеті, приносить йому одне переможне очко. І додатково гравець ще втрачає по одному переможному очку за кожну порожню клітинку, яка є суміжною до ось цих монстрів, які є на його планшеті. Тобто один, два, три, чотири. Мінус чотири очки. І наразі гравець за перший сезон заробив цілих два переможних очка репутації. Далі ви робите такі ж саме приготування до нового сезону, як і під час першого. До речі, якщо ви так і не дістали карту засідки із колоди, ви все рівно додаєте ще одну, тим самим підвищуючи градус гри. Таким самим чином гравці грають під час сезону літа, осінь та зима, з кожним разом зменшуючи тривалість цього сезону. Однак ще й змінюються умови завдання, які гравці будуть підраховувати наприкінці кожного із цих сезонів. І якщо літом це буде Б і В, тобто узбережжя, яке вже було у нас, а також додається ще край достатку, яка може принести три переможних очка за будь-яку групу із містечок, до яких прилягають три або більше різних типів місцевості. А ось під час осені та зими вже рахується і умова Г, яка може принести по одному переможному очку за кожну клітинку ліса, яка оточена з усіх чотирьох сторін. Однак цілей у грі дійсно предостатньо, тож хвилюватися за одноманіття ігрового процесу дійсно не варто. Тож таким чином гравці грають чотири сезони, наприкінці кожного з яких відбувається підрахунок очок за новою комбінацією карт підрахунку репутації. А наприкінці четвертого залишається лише підсумувати свій результат і виявити переможця. Додатково, у коробочці картографи ще є міні-доповнення «Хист», яке додає можливість використовувати отримані монети, обмінюючи їх на додаткові дії. На початку гри випадковим чином ви обираєте три карти хисту і викладаєте їх на центр стола. Кожного сезону усього один раз гравець може витратити свої монети, які він заробив, щоб виконати властивість однієї із цих карт. Відповідно, ціна зазначається у правому верхньому куті.
Гравець закреслює одну із своїх монет, а після може виконати властивість цієї карти. Наприклад, під час фази картографування намалюйте додаткову фігуру два на один поруч із клітинкою монстра і заповніть її доступним типом місцевості. Наприклад, зараз у нас є ось такий тип місцевості. Наприклад, ось таким чином. Або, наприклад, за нуль монет ми можемо замінити поточний тип місцевості на містечко. Або, наприклад, карта спритності, яка дає змогу противнику, коли відкривається карта засідки, малювати не ту фігуру, що є ось тут зазначено на карті, а лише фігуру два на один. І звісно, що кожна із цих карт тим чи іншим чином може вплинути на перебіг вашої гри. Проте треба пам'ятати, що усі монети, що ви витрачаєте задля активації ось цих карт, не будуть ураховуватись під час підрахунку наприкінці кожного із сезонів. Картографи навіть доволі непогано відпрацьовують свою назву в механічному плані, адже граючи в них, ви реально складаєте якусь мапу. Проте, не знаю, взяв би нас хтось працювати топографом, коли ви пхаєте усі типи місцевості туди, куди вам зручніше. То таке, звісно. Отож, гра Картографи вперше сильно мене зачепила саме не у картонному вигляді, а на телефоні, де я протягом місяця грав в неї майже кожен день. Але саме тут, на папері, ви отримуєте ось ту взаємодію із підступністю, коли гравці час від часу створюють вам перепони на шляху до успіху. Проте, звісно, більша часть гри – це саме гра у своїй пісочниці. В цілому ідея гри доволі проста. Намагайся заповнити свій планшет відповідно до поставлених цілей, проте, малюючи щось на планшеті, тобі потрібно завжди дивитись уперед, намагаючись заздалегідь підготуватись до нових цілей, адже кожна із них під час гри рахується двічі. До речі, частково дивує та свобода, яка надається гравцям, адже тут немає майже жодних обмежень щодо малювання фігур. Головне – це заробити очки. Так, у картографах немає великих хитрощів чи якихось там неймовірних планів, просто вам потрібно витягувати максимум із кожної ситуації і стати найкращим саме у вашій партії, адже нова комбінація як цілей, так і послідовності виходу карт підрахунку репутації е, змінить майже все у вашій партії. І на цьому у мене все про гру Картографи. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставимо вподобайку та підписуємось на канал. Також не забувайте поставити дзвіночок і, звісно, написати коментар зі своїми думками щодо цієї гри. Дякую всім за перегляд і особливо усім своїм спонсорам каналу. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!